Фармадол таблетки від головного болю.
Квітка червоного маку понад 100 років вважається символом пам'яті жертв воєнних конфліктів. Уперше мак був використаний для вшанування солдатів, що полягли під час Першої світової війни. Історія цього символу походить ще з 1915 року, коли канадський військовий лікар-підполковник Джон Маккрей написав вірш «У полях Фландрії», в якому розповів про червоні маки, що виросли на могилах солдат. Твір надихнув американську гуманістку Моїні Майкл прикрасити маком свій одяг, щоб вшанувати пам'ять загиблих. Вона зробила з квітки символ і популяризувала його. За це її назвали Леді Мак. Пізніше червоні маки стали виготовляти в Європі, а гроші від продажу штучних квітів віддавали на благодійність. Сьогодні це стало загальноєвропейською традицією. 1920 року американський легіон вважав мак як офіційний символ. А вже через рік маки стали емблемою Королівського британського легіону. Зараз квіти кріплять до одягу охочі вшанувати пам'ять загиблих у всіх збройних конфліктах. Україна приєдналася до цієї традиції у 2014 році. Тепер квітка маку схиляється над могилами власних героїв. В українській традиції квітка маку є символом дуже давнім, сформованим ще задовго до епохи світових воєн. Причому значення цього символу за багато століть не змінилося. У присвячених українському козацтву баладах, думах і віршах описано, де пролилася кров, там зростають квіти червоного маку. Символічне зображення маку у вигляді чотирьох кіл, що накладаються одне на одне, розробив харків'янин Сергій Мішакін. Стилізована квітка червоного маку нагадує криваву рану від кулі. Кожен охочий може зробити квітку маку і додати до свого вбрання. І так вшанувати пам'ять загиблих у війні.
Прем'єра. Перше та єдине відеоінтерв'ю залізного генерала за час повномасштабного вторгнення.
Це сильний ворог. У нас є єдиний варіант, який може в даній ситуації спрацювати.
Валерій Залужний
Отримав телефонний дзвінок за кордону, і ця людина попросила мене вибачення.
відкриє Дмитру Комарову військові таємниці,
Тобто ви переміщували техніку, ППО.
Так.
А як ви зробили це, що люди не помічали?
про які вже можна говорити.
Це єдиний феномен, який дозволяє нам битися до сих пір.
Спецпроєкт Дмитра Комарова «Рік за кадром. Генерал». У п'ятницю о 21:30. Тільки на 1+1 Україна.